English for Kids Online. Welcome back to my channel. Сьогодні ми з вами робимо огляд на revision, повторення Units one to twenty-three за довідником, граматичним довідником до підручника Full Blast Plus шостий клас. Дуже багато було завдань на revision, аж чотири сторінки. Тому, звичайно, треба було опрацювати, щоб це відео не було занадто довгим для нас. Тому що дуже багато треба було прописувати. Ну і в якості, знову ж таки, самоперевірки, ще раз перечитаємо разом. І так, Activity A. Complete with the present simple or the present progressive of the verbs in brackets. Доповніть речення або present simple, або present progressive. one. Do you always get up so early on Saturdays? Чи ти так завжди прокидаєшся рано в суботу? No, I don't. Um, I don't sleep until... Uh, I don't usually sleep. I'm sorry. Просто тут не дописала вже. I don't usually sleep until eleven, but today I'm going uh, fishing with my dad. Uh, ні, я зазвичай... Uh, no, I usually sleep, вибачте. Отже, тут у нас знову ж таки, от бачите, don't не потрібен. Ні, я зазвичай сплю до одинадцяти, тобто ось ця фраза відповідно залишається у нас в реченні. No, I usually sleep until eleven, but today I'm going fishing with my dad. Ні, зазвичай я сплю до одинадцятої, але сьогодні я їду на рибалку з татком. Two, друга ситуація. Mister Foster often travels abroad for work. Містер Фостер часто подорожує за кордон з, роб... з приводу роботи. Tomorrow he is traveling to France. Завтра він їде до Франції. He is staying there for six days and he is coming back to London on Thursday evening. Він залишається там на шість днів і потім повертається до Лондону ввечері у четвер. Приклад вживання present progressive в значенні майбутнього часу. Третє. Where's your brother? Де твій брат? He's upstairs. Він на горі. He's chatting on the net again. Він знову ж таки розмовляє в інтернеті. Does he do that every evening? Чи він це робить щовечора? Yes. And he doesn't let anyone else use the computer. I can't stand him. Так, і він не дозволяє будь-кому ще користуватися комп'ютером. Я не переношу його за це, так? Can't stand. Great. Activity B. Докладніше повторимо вживання інфінітив та герундій. one. I don't want to get another haircut. Я не хочу іншої зачіски. I hate going to the hairdressers. Я ненавиджу ходити до, до перукарів. two. Susan enjoys chatting on the net, but she can't stand talking on the phone. Сюзан насолоджується болтовньою, так, розмовами в інтернеті, але вона ненавидить розмовляти по телефону. Ось приклад вживання герундія після слів enjoy та фрази can't stand.
Would you like to wait here until the dentist arrives? Після like використовуємо у більшості випадків герундій, але після фрази would like інфінітив з to. Чи не хотіли б ви почекати тут до, до того часу, коли стоматолог підійде? Four. Luke doesn't like exercising very much, but he'd like to join the gym for the summer. Люк не дуже любить займатися спортом, але він хотів би піти в спортзал влітку. Task C. Повторення past simple and past progressive. one. I was reading a magazine while my friends were doing arts and crafts. Я читав журнал у той час, як мої друзі займалися мистецтвом. two. Jasper was fishing when he saw a shark. Джаспер зарибалив, коли побачив зненацька акулу. three. While we were putting up our tent in the forest, we heard a strange noise. Після того, як в той час, вибачте, в той час, як ми ставили намет у лісі, ми почули дивний шум. four. Did you wash the car yesterday? Чи мив ти машину вчора? It looks very clean. Вона виглядає дуже чистою. Billy watched the news last night, but he didn't see the weather. Біллі дивився новини минулого вечора, але він не бачив погоди, ну, прогноз погоди. The sixth one. Julia was waiting in the queue when her friend walked uh, past. Джулія сиділа, чекала в черзі, коли її товариш пройшов повз неї. Дія зненацька так відбулася, тому past simple. Seven. I was sitting in the front garden with a broken arm when the ambulance arrived. Я сидів uh, в палісаднику. Front garden – це те, що перед нашим будинком, так? Зі зламаною рукою, коли приїхала швидка. And the last one, the boys were disappointed because they didn't see any dinosaurs at the museum. Хлопці були розчаровані, тому що вони не бачили музей, динозаврів у музеї. Good. Task D. Choose A, B or C. One. There is something in my eye and it hurts. Усі похідні від some вживаються у стверджувальному реченні. Щось є в моєму, щось в моєму оці, і воно болить. Don't put a lot of butter on the bread. I just want a little. Не клади багато е, масла на хліб, я хочу трошки. Quantifiers – показники кількості. A little для незлічувального поняття butter. Are there any interesting sights in your city? Чи, чи є якісь цікаві місця у твоєму місті? Похідні від any вживаються, а, і безпосередньо саме any у запереченні питанні. Крім ввічливих прохань. Where are my glass, sunglasses? Де мої окуляри? I think I left them around here. Я гадаю, що я їх залишив десь тут. Uh, around here somewhere, yes?
Десь тут. Так. For the cake, uh, we need some milk and a few eggs. A few, декілька яєць нам потрібно для тортика. Ну і молоко. Hey, uh, so the sixth one. Would you like some rice with your chicken? Ось у нас, в принципі, вічливе, так? Е, вічливе не прохання, пропозиція. Чи не хотіли б ви рису е, до курятини? I don't drink much milk, do you? Я не п'ю багато молока, а ти? Much, тому що молоко – незлічувальне поняття. Everyone is coming to the school concert tomorrow. Uh, усі прийшли на шкільний концерт завтра. Усі йдуть, вибачте, на шкільний концерт завтра. The ninth one. I want to go out, but I've got a lot of work to do. Я хочу вийти, але у мене багато роботи. And the last one. I don't like this town. Я не люблю це місто. There is nothing to do. Там нема чого робити. Сторіночка дев'яносто сьома завершена. Переходимо до наступної, page ninety-eight. Circle the correct words. І нам тут треба обвести правильні слова. Працюємо з модальністю. One. You mustn't play football near the road. It's dangerous. Ти не повинен грати біля дороги, це небезпечно. Two. Could you lend me your jacket for tonight's concert? Чи не міг ти о, дати мені свій жакет на сьогоднішній концерт? Прохання. Так? You should never lie to your parents. Тобі ніколи не варто е, брехати батькам. You can get in serious trouble. Ти можеш потрапити в халепу. I haven't got my mobile with me. May I use yours? У мене немає мобілки з собою, мобільного. Чи можу я використати твій? Прохання, так, may. You don't have to come sightseeing, you can stay here if you want. Тобі е, нема необхідності йти на екскурсію по цікавим місцям, так? Ти можеш залишитися тут, якщо хочеш. If you want to go horse riding, you have to speak to Mister Bryden. А, якщо ти хочеш займатися верховою їздою, то тобі треба поговорити з містером, варто поговорити, так, з містером Брайденом. Can you take me to the airport next Friday? Чи можеш ти відвести мене в аеропорт наступної п'ятниці? А, питання про здатність. You shouldn't eat so many sweets. It's bad for your teeth. Тобі не варто їсти багато солодощів, це погано для твоїх зубів. In the past, I couldn't ride a motorbike, but now I can. У минулому я не міг кататись на, на мотоциклі, але зараз я можу. Jeremy might take up tennis, but he is not sure yet. Might – це маленька вирогідність. Отже, можливо, Джеремі буде займатися тенісом, take up – це займатися новим хобі, але він ще не впевнений в цьому. Окей.
Task F. Complete with the words in the box. Працюємо зараз з прийменниками. In this race, the cars have to go through a long tunnel. У цьому, у цих перегонах машини мають пройти крізь довгий тунель. Do you always eat cereal in the morning? Чи завжди ви їсте е, сухий сніданок, так, е, вівсянку вранці? Ну, таке щось, щось злакове. Далі, Sam takes the underground to work on Wednesdays. Сем їде підземкою на роботу у середу. The library is between the bank and the post office. Бібліотека між банком і поштою. Five. There is a bike coming towards you. Look out. Велосипед їде на тебе. Будь обережним. I woke up this morning at half past five. Я прокинувся сьогодні вранці о пів на шосту. It took James and Lucy an hour to walk up the hill. Аби зайти на пагорб, Джеймсу і Лусі потрібна була година. Did you walk from the town center all the way to my house? Чи гуляли ти, чи гуляли ви, чи йшли ви з центра міста до мого будинку? Come and sit next to me, I want to tell you something. Підійдіть і сядьте біля мене, я хочу вам щось розповісти. Окей. На цьому перевірка використання прийменників завершена. Переходимо до повторення прикметників і їх ступенів порівняння. Activity G. My dad has got the noisiest car in our neighborhood. У мого татка найгамірніша, найшумніша машина в нашому районі. The museum is really uh, is usually busier on Saturdays than on any other day. Музей зазвичай напов... ну, наповнений людьми більше по суботам, по суботах, чим в інші дні. I think burgers are as healthy as hot dogs. Я вважаю, що бургери такі ж здорові, як і хот-доги. Gail's desk is cleaner than all the other desks in the office. Парта Гейла чистіша за будь-які інші парти в офісі. Your husband is lovely. You are the luckiest woman in the woman in the world. А, твій чоловік гарний. Ти найщасливіша жінка у світі. A stomachache isn't as bad as an earache. Біль у животі не такий, не така сильна, як о, біль, ну, коли болить вухо. The roller coaster was more exciting than the water slide. Американські гірки були захопливіші, ніж водні, водяні гірки. And the last one. The shark is probably the most dangerous sea creature. Акула, очевидно, є найнебезпечнішим морським створінням.
Yes, it was all about so the uh, degrees of comparisons. Це було все про ступені порівняння прикметників. H. Згадаємо the first conditional. Yes, згадаємо перший тип умовних речень. В і в частині present simple, в main clause, в головній частині, там, де нема if, у нас future. Якщо місцями ми змінюємо так ці частини, все одно часи ж не змінюються, залишаються тими ж. So, if people stop polluting the earth, it will become a better place to live. Якщо люди е, припинять забруднювати землю, то вона стане кращим місцем для життя. Two, we won't visit you if you are tired. Ми не відвідаємо вас, якщо ви втомилися. Who will come with us if we decide to go to the cinema? Хто піде з нами, якщо ми вирішимо сходити до кінотеатру? Four. If Karen doesn't take a painkiller, her headache will get worse. Якщо Карен не прийме знеболювальне, то її головний біль стане сильнішим. Jack will have health problems if he continues to eat junk food. Джек, у Джека будуть проблеми зі здоров'ям, якщо він продовжить вживати нездорову їжу. На цьому огляд дев'яносто восьмої сторінки також завершений. Дивіться, скільки граматичних вправ ми вже з вами пройшли і скільки ми цього повторюємо. So, the next page ninety-nine, task I, activity I, complete with the past simple or present perfect simple. Отже, тепер повторюємо вживання past simple і present perfect у зв'язці. Dean has been a sailor for fifteen years. Дін вже моряк п'ятнадцять років. Тобто він не був, а він ще залишається ним. My sister has never worn boots. She hates them. Моя сестричка ніколи не носила черевики, чобі... чоботи, вибачте, вона їх ненавидить. My uncle's house caught fire two weeks ago. У, мо- у будинку мого дядечки розгорілася пожежа два тижні тому. Past simple tense, тому що ago. Julia hasn't put on weight since last year. She looks really good. Джулія не набрала ваги з минулого року, вона виглядає добре. М, яка вона молодчинка. Five. Have you ever, have you eaten meatballs or sausages for lunch today? Ви сьогодні їли, вже з'їли, так? М'ясні кульки <laughs> або котлетки, так? Або sausages, м, фрикадельки, вибачте, meatballs, фрикадельки, або сосиски на обід сьогодні. Шосте. Have you ever watched a three D film before? Ви до цього дивились коли-небудь фільми три D? Yes, I saw one at the cinema last year. Так, я бачив один, так, у кінотеатрі минулого року. Mister Burley crashed his car into a bus stop last night. Містер Берлі в'їхав своєю машиною в автобус минулого вечора. Oh my God. And the eighth one. Our new neighbors moved here two weeks ago, but I haven't spoken to them yet. Наші нові, нові сусіди приїхали сюди два тижні тому, але ми ще з ними не розмовляли.
So that's all about past simple, present perfect simple. So, uh, task J. Попрацюємо із синтаксисом. У нас є дві частини речення, які ми маємо об'єднати, вживаючи а, відносні займенники who, which або that. Окей. Um, можемо використовувати, в принципі, паралельно, так? Або who, або uh, who, uh, або that, which або that. Ну, я тут обрала все на W H починаючи. І в тих випадках, якщо ми можемо із складного речення викинути, так би мовити, цей займенник, пам'ятаєте наші уроки грамати, граматики, там, де ми це розбирали. Хто не пам'ятає, поверніться, будь ласка, до попередніх занять, у плейлист перейдіть. То ми можемо їх викинути, так, якщо у нас наступна частина речення має свій підмет. Наприклад, this is the computer which I bought at the computer fair. Це той комп'ютер, який я придбав на комп'ютерному ярмарку. Отже, which може вживатися, може ні, it прибрала з речення, тому що він повторює слово комп'ютер. Two, those are the boys who we met last week. Можна сказати просто these are the boys we met last week. Them прибрали з речення. Це ті хлопці, це ті хлопці, які ми зустріли минулого тижня. Three, третє. Here is a leaflet which is about recycling. Ось тут уже which ми не можемо викинути в речення, бо у другій частині він бере на себе функції підмета. Ось той leaflet, так, брошурка, яка, яка є, ну, яка нам розповідає про повторну переробку продуктів. А four. That's the actress who won three awards. То актриса, яка виграла три нагороди. There's the spectator who ran onto the pitch after the game. Це глядач, який вибіг на футбольне поле після гри. Знову ж таки, who ми не можемо взяти в дужки, тому що воно замінило he у другій частині речення. The sixth one. This is a text message which Harry sent to me yesterday. It прибираємо у другій частині речення, бо it – це замінник слова message, так? А which беремо у дужки, тому що речення може існувати без нього. Наприклад, this is the text message Harry sent to me yesterday. So, task K. Останнє завдання на сторінці дев'яносто дев'ятій. Повторюємо пасив. Present simple passive voice або past simple passive voice. Окей. Ну, або active voice. Або, можливо, залишаємо їх в активі. Тобто чотири варіанти розвитку подій у нас. Перше. Paper is recycled by many people. Люди переробляють багато, ну, паперу. Багато людей переробляють папір. So, the goldfish wasn't fed yesterday. Золота рибка, золоту рибку не погодували вчора. Can you feed it? Чи можеш ти погодувати її?
Третє. Was this picture taken last year? Чи був це, це, чи було це фото зроблено в минулому році? Знову ж таки, passive voice. Lisa's mother drives us to school yesterday. Ой, every day, вибачте. Матуся Лізи відвозить нас до школи кожного дня. My parents bought a new washing machine. Active voice, знову ж таки, як і четверте речення. Батьки мої м- придбали нову пральну машину. Karen was bitten by Henry's dog last week. Karen була вкушена собакою Генрі минулого тижня. Seven. My brother is called John, not Adam. Мого брата звати Джон, не Адам. Were computers used in your school when you were young? Чи вживались комп'ютери, чи використовувались комп'ютери в школі, коли ви були молодими? And the last task. Lisa takes out the rubbish every day. Це у нас active voice, знову ж таки. Отже, актив у нас вживається у четвертому реченні, у п'ятому реченні і у десятому. Ліза виносить сміття щодня. І останнє завдання, воно займає завдання L, воно займає повністю соту сторіночку нашу, двадцять пунктів. Це такий бліц на повторення. І так, Julia hates going hiking, so do I. Джулія ненавидить ходити, так? В похі-, в походи, можливо, так? І я. Коли ми погоджуємося із твердженням, починаємо з погодження з so. Which book is yours? Котра книга твоя? Three. I'm going to have a party next week. Do you want to come? Я збираюсь робити вечірку на наступному тижні. Чи хочеш ти прийти? Look, that's Alice and Jack's new house. Четверте. Подивись. То новий будинок Еліс і Джек, Джека. Будинок належить їм двом, обом, так, тому ставлю апостроф S після другого імені. My brother used to go to bed late when he was younger, but now he does. А, didn't used to go. Sorry. От бачите, треба інколи перечитувати. Didn't used to go. Отже, раніше мій брат не лягав спати пізно, але зараз він це робить. Так. And bring, and bring me a glass of water, will you? Питання з хвостиком для імператива, для наказового способу починається з will. So, yuck. This lemonade is too sweet. Цей лимонад занадто солодкий. You put a lot of sugar in it. Так, ну лимонад має бути кислуватим, звичайно. I bought this jacket two years ago and it's still in fashion. Я придбала цей жакет, цей куртку, можливо, цю, два роки тому, але вона до цього часу у моді. So, where did Maria leave her keys? Де Марія залишила свої ключі? My sister never tells Jessica her secrets. She doesn't trust her. Моя сестра ніколи не розповідає, да, Джесі, Джесіці свої секрети, вона їй не, не довіряє. Which trainers are Susan's? The ones with the flowers. Котрі кросівки е, належать Сюзан? А ті, що з квітами.
Your parents haven't called you yet, have they? Тут знову ж таки питання з хвостиком. Якщо у нас в основній частині заперечення, то у хвостику ствердження. Твої батьки ніколи не телеф... ще не телефонували тобі, так? Our music teacher hasn't changed her haircut since last year. Наш вчитель музики не змінив свою зачіску з минулого року. Whose car is this? Чия машина ця? It's my cousin's. Вона моїх кузен, кузини, так? He bought it last week. Ага, кузена, все ж таки. Він придбав її а, минулого тижня. I'm not fast enough. I won't win. Я не, не, не достатньо швидкий, я не виграю. So Emma has finished her project. Емма завершила свій проєкт. І тут у мене дилема, звичайно, була, що ж тут обрати. So did I не, не можна сказати. Було, хоча б якби було so have I, тоді можна. I have теж не, не підходить. Мабуть, I haven't. А я ні, типу. Не закінчила. It's raining. О, йде дощик. I'll drive you to school today. Сьогодні я відвезу вас до школи. Спонтанно прийняте рішення, так? Uh, I'm staying at the party till midnight. Я залишусь на вечірці до півночі. Okay. So how long are you going to stay in London? Як довго ви зупиняєтеся, залишитеся в Лондоні? For two weeks, два тижні. І останнє, I did the exercise easily. Я робив легко, я зробив легко цю вправу. Манера виконання дії, да? Спосіб виконання дії. That's all. So it was page a hundred. Це була сота сторіночка нашого Grammar Book. На цьому наше заняття завершено. Сьогодні ми з вами робимо узагальнення того, що ми вивчили у цьому навчальному році за граматичним довідником до підручника Full Blast Plus шостий клас. Ми з вами прощаємося у цьому навчальному році. Чекаємо на вихід нового граматичного довідника до підручника Full Blast Plus сім. Гарних вам літніх канікул і до зустрічі!